Хай сюди прям заходять.
Заходіть всі. Всі. Всі.
До тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
О, чорт іде.
Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі її простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Слава Богу, добрі люди, вітаю вас нині. Я цар перський, що вклонився Ісусові дитині.
Мир вам, мир вам, милі браті, і Ісусу малому, якому і я поклонився, як володар сходу.
Нам світила звізда ясна, щоб Ісуса віднайти, а тепер вона погасла, і ми не знаємо, куди йти.
Ясна зірка ось погасла стало, темно навкруги. Ось Ісуса хочуть вбити, ідуть же вороги.
Клинок, у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Бачу тут нівроку, весело у вас. Може, щось купуєм, може, щось торгуєм. А як треба, то продам. Маю добрий крам.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. І стріптіз, і караоке, от мене мужчини в шокі. Треба без дороги сісти, трошки випити і з'їсти.
Геть, шубавці з хати.
Що?
Жидів з хати виганяти?
Мошка в плечі випихати.
Щоб до вас біда прийшла.
Що вам циган коні вкрав?
Щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де не спорять шахраї, то товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої любі сестриці, бо я жвавий і моторний, та й такий я трохи чорний, то ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Забирайся на честь хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Чуєш, що воно сказало, щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити?
Не журися, любий свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного що били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Геть від них нечисту силу.
Ну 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 гайдамаки, я вам ще свого докажу, я про вас усіх і Іроду розкажу.
Ах, ви тут, мої затяті, заховались у цій хаті. Другий день вас доганяю, аж тепер в руках тримаю. Ну признайтеся, між нами, може, є він тут між вами?
Вай-вай-вай, кара, кара. Добрий вечір, пане крулю. А що ж ти з-під мене хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог родився.
О, біб родився в полі на роздолі. Його там сіли, орали, розкладали і продавали. І великі гроші мали. То вам Бога треба.
Мошку, слухай, що плетеш, тебе питають не про біба новину.
Ах, шлях зонтні трафен. То то з кінця треба було зачинати. То то Сура, Сура ліпше знає. Сура, ком сугер. Вах, Сура, страх казати, треба нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм царю новину, сип нам злота. Ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є у нас, царю, такі вісті, такі вісті, що родився цар у Вифлеємі місті.
Який там цар, що ти плетеш?
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився Месія, усіх скривджених надія.
Ми, царі зі сходу, у ваш край прийшли, щоб вклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я дари з собою взяв, що малий Ісус їх прийняв.
Відколи я вчув цю новину, що цар новий народився, я не маю спочину, я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Смерте, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть. А між ними певний дім, знайди свій смертельний згин.
Хлопчик, що, що? Ось дивіться.
О, хтось тут закликує за мною. Готова я усіх писать косою.
Я не знаю, що робити.
О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Щось дуже багато нікого.
А тепер скоси того, що у вертепі народився і з пречистою воплотився.
Ти, безбожний, сам не знаєш, що й тебе вже час чекає.
О, треба теж. Все, давай гроші.
Я багатий і великий воїнів маю без ліку.
Давай гроші.
Хто косу твою боїться, той здоровий хай вступіться.
Руку, руку давай.
А, ні, таке не.
Ого-го.
Ні.
Ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві й вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині.
І сердечко давайте таке маєте хоч тут.
Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
На ручку, на ручку.
Пройшов я тисячі доріг, та й стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди.
Як колготки лівчик бере. Нова колекція.
О, чую, чую грішну душу, її з собою ти в пекло мушу.
Добре, будете платити гроші?
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборене зло і цар впав у пітьму, до світла ми спільно долали тюрму. Хай злагода й мир у серці запанує, нехай лише щастя ваш дім обгорне, хай згаснуть заздрість, ненависть, де, щоб іродів дух не знайшов собі путь. А нині вклонімось Ісусу маляті, співаємо йому у святій благодаті.
Прощавайте, люди добрі, світла вам у кожнім дні. Щиро Господа моліть, доброті дітей ростіть, щоб ходили всі до церкви і молились ревно, чесно, стороніться марнотрати, батькам гризоти не давати.
Стійте, стійте, не тікайте.
Так з порогу не зникайте, як прийшли до тої хати, треба щось із вас узяти. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але щоб то все носити, треба випити, закусити, треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. Ще ковбаси, трохи сала, щоб душа моя не сумувала. І салата на відерце, бо дорога, бо не серце.
І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як то ви нам все даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята все привалить вам у хату. Все буде натурлі гуд, алі саліс ніх капут.
Натурний гуд, ай, саліс, ніхто.
На цім слові, добрі люди, завершити час вже буде. Та для вас у щирій мові залишаємо це слово.
Хай у хаті світло сяє, щастя й радість не згасає, хай здоров'я всім прибуде, доля щедро вас полюбить, мир і злагода в родині, достаток в кожній вашій днині, нехай Бог вас всіх оберігає, а зірка щастя вказує і палає.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, вже херувими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте в бідній дитині. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте в бідній дитині. Христос ся рождає!
Славімо Його!